Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо всіх на нашому каналі. Раді вас всіх бачити. У цьому відео ми обговоримо вартість життя у Сполучених Штатах Америки і скільки приблизно вам грошей потрібно на один місяць проживання у Штатах. Якщо ви плануєте переїхати або просто цікавитесь витратами в цій країні, то це відео саме для вас. Отож, починаємо. Перша і, мені здається, саме найбільша категорія витрат у Сполучених Штатах Америки, ну не тільки в Сполучених Штатах, а й у всіх країнах, це оренда житла. Залежно від того, де ви проживаєте, залежно від того, як ви проживаєте, вартість оренди буде істотно відрізнятись. Якщо ви, до прикладу, живете у якомусь столичному місті, такому як Нью-Йорк або Сан-Франциско, або Лос-Анджелес, то розраховуйте платити вищу орендну плату. Однак, якщо ви живете десь у меншому місті чи сільській місцевості, то орендна плата буде доступнішою. В середньому однокімнатна квартира у Сполучених Штатах буде коштувати від 800 до 2,5 тисяч доларів. Наступна стаття витрат – це їжа. Витрати на харчування також дуже сильно відрізняються. Все залежить від того, де ви їсте, скільки ви їсте, які продукти ви купуєте, де ви їх купуєте, чи часто ви їсте поза домом. В середньому американець витрачає 250-400 доларів на місяць. Якщо ви часто їсте в ресторанах, то, звісно, ця сума буде збільшуватись. Якщо ви постійно їсте вдома, готуєте свою домашню їжу, то можна дуже класно зекономити. Типова їжа в ресторані середньої цінової категорії буде коштувати від 20 до 40 доларів на одну людину. Тому важливо планувати свої витрати на харчування і прораховувати детально, що ви будете купувати, скільки ви будете купувати і де ви будете купувати. Наступна категорія витрат – це транспорт. Вартість транспортування також може дуже сильно відрізнятися. Все залежить від того, де ви будете проживати. Якщо ви, наприклад, живете в місті, де дуже класно розвинена транспортна інфраструктура, то ви можете дуже класно зекономити на цьому. Ви можете придбати проїзний квиток собі на місяць, він в середньому коштує 100-150 доларів. І таким чином ви можете собі кататися цілий місяць. Якщо ви живете поза містом, десь у передмісті, то вам необхідно буде мати автомобіль, щоб діставатися до місця роботи і до всіх інших точок, куди ви будете їздити. Тому це дуже сильно відрізняється. Витрати на автомобіль можуть відрізнятися, все також залежить від автомобіля, але в середньому обслуговування автомобіля, це включає страхування, заправку, обслуговування. Американці витрачають від 300 до 500 доларів на місяць. Тобто, якщо у вас в родині два автомобілі, то множте цю суму на 2. І нарешті ми поговоримо про розваги. Куди ж без них? Розваги в Америці це дуже популярна штука. Туризм, всілякі атракціони, кіно, театри – це все тут дуже популярно. Тому в бюджет варто закладати гроші, які ви будете витрачати на свої розваги. Також, залежно від ваших інтересів, це може збільшуватись або зменшуватись, власне. В середньому американці витрачають від 100 до 300-400 доларів на місяць на розваги.
Отже, скільки грошей вам потрібно на місячні витрати у Сполучених Штатах Америки? У середньому ви можете розраховувати на суму від 2 тисяч доларів до 4 тисяч доларів на місяць. Звичайно, що сума може змінюватись в залежності від ваших інтересів, від вашого способу життя та місця проживання, власне. Але пам'ятаючи про свої витрати, плануючи їх наперед, ви зможете досить комфортно жити за своїми можливостями, мати якесь класне хобі, ну і розважатись. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк, напишіть також у коментарях, який ваш місячний бюджет, скільки ви витрачаєте в місяць у Сполучених Штатах на життя, та підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві інформативні відео про життя у Сполучених Штатах. Ще раз всім дякую, до побачення!